Ну, розкажіть нам, що у вас за останню добу? Ми ж знаємо, що по вас регулярно луплять.
Да. Так.
То розкажіть, як зараз виглядає. <clears throat>
Ну, я вам скажу так, знаєте, було декілька днів було відносного затища. Люди навіть ті, що хотілись там десь евакуюватися з прикордоння, мабуть, вже почали тихенько розбирати свої чемодани, валізи. Але ось вчорашня, на сьогоднішня вчорашня ніч була дуже гучною, практично півночі все, що могло, стріляло, все, що могло, гуділо вгорі над нами, було дійсно. Але слава Богу, що, скажімо, ну, без наслідків. Сьогоднішня ніч також частково почалась з того, що шахеди над містом, потім ракети над містом, ну і але це знову ж таки без наслідків. Взагалі ситуація така, що люди оговтуються від останніх прильотів, коли були. Ну, від цього, звичайно, важко, тому що достатньо вийти в центр міста і подивитися, що будь-який час доби практично центр міста, місто пусте. Люди максимально намагаються бути біля безпечних місць, тобто біля укриттів, біля будинків, біля підвалів.
Це добре, що люди намагаються берегти себе, життя на прикордонні, воно дуже специфічне і не завжди, якби й хотів, не завжди встигаєш зреагувати на повітряну тривогу, так швидко часом долітає те, що Російська Федерація випускає, до прикладу, по Білопіллю. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, не дивлячись на це все, ми розуміємо, що Білопілля не лише регулярно оговтується від ворожих атак, але і, я думаю, має якусь візію, принаймні на найближче майбутнє. Наближається зима. Наближаються такі чутливі <laughs> зараз для українців вже другий рік поспіль періоди, коли ми будемо говорити про енергетику і будемо говорити про те, як її захистити. Білопілля в цьому сенсі чи готується, чи в більшій мірі зараз сконцентровані ви і військово-цивільні адміністрації, можливо, на евакуації людей?
Дивіться, дві проблеми абсолютно, скажімо так, ну вони в різній площині, але, звичайно, мають тільки один корінь. Щодо підготовки до зими. Ну, насправді, ситуація складна, важка, скажу зараз в чому. Наприклад, нас в основному місто це пов'язано на централізовану систему теплопостачання. Станом, умовно, на навіть 1.08 вже практично 100% була готовність. Потім після чергового прильоту по центру міста побиті були системи теплотраси.
Тобто, я до чого веду? Ну, да, дай Бог, <clears throat> швидко зробили, відновили. Ми розуміємо, що таке може бути взимку. Ми розуміємо, що таке може бути під час опалювального сезону. Тому сказати на 100%, що ми там готові. Ми готуємося в якому плані, готуємо якийсь певний запас ремкомплектів і все робимо, ну, працюємо із різними організаціями, в тому числі там зараз ООН, це в основному і система водопостачання, які надають нам і спеціальні паяльники для відновлення, там, для пайки тих труб, дають ремкомплекти труб, щоб, ну, в результаті, не дай Бог чого, якоїсь ситуації, ми могли швидко відновити нормальну роботу наших комунальних підприємств. І тут є, знаєте, інша проблема. Проблема, ми вже зараз починаємо людям, які живуть на прикордонні, їх трошки, як кажуть, напічкувати, якщо можна так сказати, гуманітарної допомоги. Хочемо, щоб, ну, кожна людина отримала якісь продуктові набори. Для чого? Тому що буде зима, в будь-якому разі у нас північ України, у нас сніги, вітра, тобто примітає дороги, і не факт, що ми зможемо почистити ці дороги. Тому що деякі ділянки траси, вони є пряма видимість з боку ворога, і тобто влучити у транспортний засіб це не буде великої проблеми. Тому взагалі ми, ну, розуміємо, що це може бути велика проблема, коли буде сніг, і деякі села будуть відрізані від центру, від того, ну, скажімо, де можна придбати якісь товари, продукти. Тому ми зараз намагаємось зробити певний запас, щоб у кожної людини були якісь там крупи, цукор, там борошно, олія і інше, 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 для того, щоб пережити більш-менш якось цю зиму. Тому що, розуміємо, частково в людей запаси свої є, особливо там якісь, може, там тушонки і інше, і овочі, але основні продукти також, і також, звичайно, засобами гігієни.
Зрозуміло. Пане Юрію, так.
Тепер переходимо щодо евакуації. Так. Я слухаю.
Хотів вас ще розпитати, тобто ви відновлюєте, з ваших слів, от розумію, тих, хто хочуть, та, евакуації, у вас не примусова евакуація чи примусова?
Вона, дивіться, вона, як кажуть, тут така гра слів. Тобто вона примусова, але не обов'язкова. Ну, верніше, якось обов'язкова, верніше, обов'язкова, але не примусова. Тобто люди...
Зрозуміло.
Да.
А я хотів вас розпитати про інші громади.
Люди всі... Так.
От подивіться, я дивлюся, як це виглядає в Краснопіллі або Великописарівська громада. Там шалене поруйнування і деякі села просто вже по декілька місяців без електрики. Як у вас з цим от, поруйноване житло персональне, електрика і все інше, от саме от Найближче до Тьоткіного, до кордону, як там ситуація?
Так. Так, дивіться, ситуація в деяких селах кардинально різна, ну, кардинально різна. Наприклад, Бремська Крисківщина, це також там, ну, 1,5 кілометра до центру міста, до центру села від кордону. Центр весь понищений, абсолютно понищений, практично кожного дня відбуваються прильоти, в тому числі по центру села. Електроенергія нищиться, тобто лінії кладуться практично там раз в неділю, їх відновлюють, їх знову кладуть, і от такі, ну, така собі гра, розумієте? Далі, ну, але, ну, також люди живуть частково, ну, 2/3 виїхало, там, ну, якщо брати від кількості населення до 24.04. Рижівка, це наше село, мабуть, всі його знімали, де півбудинку в Україні, півбудинку в Росії, пам'ятаєте ці репортажі. Світла немає вже 5 місяців, понад 5 місяців. Люди живуть, тобто забезпечуємо генераторами, тобто подачу води.